Спробуємо масштабування. От у нас, наприклад, є ДВЖ, і ми хочемо, ну, допустимо, зменшити, бо, скоріше за все, я її вже масштабовувала 20 метрів, ну, приблизно 20, так? Ось, а зараз я зроблю так, щоб це було 15. Ну, зазвичай треба робити так, щоб цифра сходилась, збігалась, перепрошую, тому що модель це один до одного. Ми не враховуємо масштаб, оце зменшення, так, тому стараємося навпаки. Тобто, якщо в мене був правильний масштаб, так я зараз навмисно зменшую його у два рази. Для цього у вкладці Modify у нас є Scale, і обираємо, як я кажу, жертву, по якій будемо міряти. Це, зокрема, дуже зручно можна взяти оцей крайній розмір. Він такий досить масштабний, дуже гарна прив'язка йде ось тут на перетині. І клацаємо другий раз, <clears throat> і далі треба внести потрібне значення. Напишемо 10, раз, два, три, бо 10 тисяч. Enter, і ми маємо в два рази меншу будівлю, так, тобто ДВЖшку ми маємо вже 10 метрів, те, що ми і хотіли. Зверніть увагу, досить точна справа вийшла. Ось, але був ще у мене такий цікавий запит. Я захотіла перевірити, як же ж масштабуються, наприклад, стіни. От ми зараз цю стіну скопіюємо навмисне, ну, не хочу рухати тієї, яка вже збудована, так? І переміряємо, які ж її параметри, тобто ширина пів метра, 500 міліметрів. Вибираємо стіну, звичайно, що треба активувати предмет, який хочемо масштабувати, тоді в нас запуститься Modify, ми можемо вибирати Scale. Навмисне збільшимо у два рази, це буде 18 метрів. Так, 18, 3 нулі. Так, зверніть увагу, що товщина стіни у нас залишилась. Так, 500. Ну, я вже просто спробувала, тому я так сміливо це кажу. Цікаво, до речі, переміряти, можна зараз, до речі, взяти Ctrl-Z, 1200, а може бути, до речі, що вікно не зменшилось. Якщо його окремо змінити, бачите, ми не можемо, тому що це, в принципі, родина, і тут, ну, зафіксовано багато чого. Я думаю, що тут так просто не обійдеться, але всі відстані так між елементами розширилися, а сама стіна залишилась по товщині така, як потрібно. Ну, ось так працює Modify Scale.